Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами розглянемо дуже злободенну тему, яка стосується кожного із нас. І кожен без винятку повинен знати і вміти правила користування джерелом тепла – вогнем. Тому тема нашого сьогоднішнього виховного заходу – вогонь, користь і небезпека. Півтора мільйони років тому людина приборкала вогонь. Це, мабуть, найбільш видатна подія в історії людства. Вогонь давав світло і тепло, відганяв диких звірів і робив м'ясо смачнішим. Він був великим чарівником, вів від дикості, дикості до цивілізації, від природи до культури. Вогонь допомагає людині і супроводжує сьогодні. І ми не можемо уявити своє життя без вогню. Але що ж потрібно для вогню? Розглянемо трикутник вогню. Він ілюструє три елементи, які потребує вогонь: тепло, паливо і кисень. Це проста модель для розуміння процесу горіння. Що ж потрібно, щоб вогонь горів? Для вогню потрібно джерело запалення – це сонце, іскра, блискавка, замикання, стискання, удар, тертя, хімічна реакція, електрична енергія. Друге – це горючі речовини – дерево, пластмаса, тканини, рідини, бензин, спирт, фарба, гази, етан, пропан, бутан, метали, натрій, магній, алюміній. І треба потрібен окислювач – це повітря. Для вогню може бути не тільки друг, але вогонь може бути не тільки другом і незамінним помічником, але й ворогом. І це трапляється тоді, коли людина порушує правила користування вогнем. Тоді неминуче трапляється велика біда, і вогонь знищує все, і поширюється з великою швидкістю. Люди втрачають майно, гинуть, страждають, гинуть і тварини, і рослини. Тому, коли ви дізнаєтеся про пожежу, потрібно терміново телефонувати в спеціальну пожежну службу номер сто один, яка професійно займається гасінням пожеж. Якщо ж пожежі не загасити, вогонь знищить все довкола, залишається згарище, непридатне для життя ні людей, ні тварин. А люди, тварини або гинуть, або отримують опіки, які залишаються шрамами на все життя. Тому кожному потрібно знати, як правильно користуватись різними речовинами та матеріалами, тому що вони по-різному горять. Є речовини горючі, важко горючі і негорючі. Горючими вважаються речовини, які при дії на них високих температур відкритого полум'я чи іншого джерела запалення можуть займатися і в подальшому горіти з утворенням тепла та зазвичай випромінювати світла. Негорючі речовини – це ті, які при наявності джерела запалення не спалахують, не тліють і не обвуглюються. Це скло, метал, залізобетон і мармур. І важко горючі – це ті, які під дією вогню спалахують, тліють або обвуглюються тільки за наявності джерела запалення. Це гіпсові матеріали, полімерні матеріали.
та інші синтетичні речовини. Вогонь може горіти тільки за наявності кисню. Якщо немає кисню, вогонь горіти не буде, хоч його дуже і дуже важко прибрати, щоб він не поступав до вогню. Перша ознака пожежі – це дим. Колір його буває різним, але він являє собою видимі тверді або рідкі частинки в газах, що утворилися під час горіння. На початковій стадії загорання пожежу гасять підручними засобами – водою, пожежними покривалами, вогнегасниками, піском, ручними немеханізованими інструментами. Але дітям та людям похилого Але дітям та людям похилого віку потрібно вийти з зони пожежі. І перше, що, що зробити, це не панікувати, повідомляти дорослим, телефонувати у пожежну службу номер сто один. Якщо, якщо в приміщенні створилася задимленість, то слід лягати на підлогу і рухатись до виходу повзком. Краще виходити із зони пожежі, нагинаючись або навіть плазуючи, обминаючи небезпечні місця. Слід пам'ятати, що маленькі діти від жаху побаченого горіння дуже часто ховаються в кутках, залазять під ліжко чи у шафу. Рятуючи дітей, потрібно голосно їх кликати, а знайшовши слід взяти на руки, міцно притискаючи до себе, винести із зони горіння. Внаслідок пожежі виникають травми, опіки, отруєння димом і чадним газом. Зрозуміти, що потерпілий під час пожежі чоловік отруївся чадним газом, можна тільки за такими симптомами. Це біль в області скронь, слабкість, голова стає важкою, потім частішає пульс, шкіра червоніє, починаються різкі болі в м'язах, запаморочення, сонливість, блювання, дихання перестає бути глибоким. Людина втрачає свідомість, колір шкірного покриву набуває синюшнього відтінку. Тому, щоб не сталося біди, ми повинні дотримуватись правил, не, замі... <clears throat> не залишати праску ввімкненою, слідкувати за плиткою, коли нею користуємось, не гратися сірниками, запальничками, не розводити багаття на лоні природи, не гратися петардами, бенгальськими вогнями, не використовувати саморобні гірлянди, електронагрівальні пристрої. З давніх давен народ складав приказки про вогонь, в яких хотів показати користь і шкоду вогню. Ось давайте розглянемо кілька із них. Вин би за нього вогонь скочив. Вогонь вогнем не загасиш. Вогонь олією не гасять. В сіні вогню не сховаєш. Вогонь соломину любить до загину. У вогні залізо сталиться. Добре вогонь горить, як є чим підпалить. Ну от, і закінчилась наша виховна година, де ми поповнили свої знання про вогонь і правила користування ним. Тож дотримуємось цих правил, і тоді не станеться ніякої пожежі. Будьмо обізнаними і вихованими. До побачення, на все добре.